Коли вам тяжко та вже не здужаєш щось робити, згадай, що є ті, кому значно тяжче.
Я захисник.
Він тебе захищає і вдень, і вночі, коли дощ або сніг, коли хоче або ні, бо зобов'язаний.
Я захисник.
Вона не народжена для війни, та стала воїном, бо треба.
Я захисниця.
Він захищає всіх без винятку, високих та низьких, дорослих та малих, політиків та тих, хто проти війни.
Я захисник.
Він пройшов пекла, про котрі не розповісти словами, тому він про те промовчить. Коли він повертається втомлений з бойових, подякуй.
Я дякую тобі, захисник!